Відеопроект на тему виготовлення електродвигуна. Електричний двигун – це пристрій, у якому електрична енергія перетворюється на механічну. Також електричний двигун складається з постійного магніту або електромагніту, провідної рамки, джерела струму та колектора. Тепер переходимо до виготовлення електродвигуна. Так, нам знадобиться батарейка, магніт, пластилін та вже готова заготовка з проволоки. Потім беремо батарейку та з'єднуємо з магнітом, ось так. Все, наш електродвигун готовий. Ось і все, відеопроект добіг кінця. Всім дякую за увагу, виконувала Іванущик Діана з 9 класу.